Доброго дня, шановні слухачі міжнародної інтернет-телерадіокомпанії «Тисяча друзів». Мене звати Наземцева Альона. Я учениця сьомого А класу ліцея «Школа гуманітарної праці». Представляю секцію «Фізика». І сьогодні хочу презентувати вам свій реферат на тему «Історія годинника». У фізиці час – це одна з основних величин, що характеризує тривалість процесів і послідовність дій. Людству з давніх часів було необхідно точно вимірювати час для землеробства, навігації, науки та техніки. Саме ця потреба спричинила розвиток годинників, способи вимірювання часу. Сонячний годинник. Першими годинниками були сонячні. Вони працювали на основі руху Землі навколо своєї осі. Тінь від вертикального стрижня, а точніше гномона, змінювали своє положення протягом дня. Фізичний принцип – рівномірний оберт Землі, залежність довжини та напрямку тіні від кута падіння сонячних променів. Недолік – неможливість працювати вночі та хмарної погоди. Клепсидра – водяний годинник. Використовувався в стародавній Греції та Єгипті. Час визначали за рівномірним витіканням води з посудини. Фізика. Рух рідини під дією сили тяжіння. Залежність швидкості витікання від тиску рідини. Механічні годинники. У тринадцятому та чотирнадцятому століттях з'явилися перші механічні годинники. Їх робота базувалася на шестернях, гирях або пружинах. Маятниковий годинник, створений Христіаном Гюйгенсом у тисяча шістсот п'ятдесят шостому році, став справжнім проривом. Його точність пояснюється тим, що маятник коливається дуже стабільно, і період цих коливань залежить лише від довжини маятника та прискорення вільного падіння, а не від маси або сили штовхання. Саме це дозволило використовувати маятник як надійний регулятор часу. Кварцові годинники. У двадцятому столітті з'явилися кварцові годинники. Вони працюють на основі п'єзоелектричного ефекту. Фізика процесу. Кристал кварцу коливається з дуже стабільною частотою, зазвичай тридцять дві тисячі сімсот шістдесят два герци. Електронна схема перетворює ці коливання на секунди. Переваги: висока точність, компактність, мала похибка. Атомні годинники. Найточніші у світі. Сучасним еталоном часу є атомний годинник. Він базується на коливаннях атомів, найчастіше цезію сто тридцять три. Фізичний принцип – вимірювання частоти електромагнітного випромінювання при переході атома між енергетичними рівнями. Одна секунда дорівнює дев'ять мільярдів сто дев'яносто два мільйони шістсот тридцять одна тисяча сімсот сімдесят коливань атома цезію.
Атомні годинники використовуються в G P S-навігації, космічних дослідженнях та телекомунікаціях. Значення годинників для фізики. Розвиток годинників тісно пов'язаний з фізикою. Точне вимірювання часу дозволило досліджувати рух тіл і створювати класичну механіку. Дав поштовх до розвитку теорії відносності, де поняття часу і простору є взаємопов'язаними. Сучасна наука та технології, від телекомунікацій до навігації, неможливі без точних годинників. Таким чином, вдосконалення способів вимірювання часу не лише покращувало повсякденне життя, а й стимулювало розвиток фізичних наук. Висновок. Історія годинника показує, як людина постійно шукала способи точно вимірювати час. Від сонячних годинників і водяних клепсидр до маятникових, кварцових та атомних. Кожен етап був пов'язаний із новим фізичним відкриттям. Час перестав бути лише абстрактним поняттям і став конкретною величиною, яку можна точно виміряти, що стало фундаментом для розвитку науки, техніки і сучасного життя. З вами була Наземцева Альона, учениця сьомого А класу. До нових зустрічей на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів».